Всім привіт! Нещодавно один з підписників надіслав мені трохи засобів на тест. Він це зробив абсолютно безкоштовно, за що велика йому подяка. Е, я так зрозумів, ці засоби він протестував, зрозумів, що він хоче щось інше, придбав собі це інше, а мені запропонував те, що в нього залишилось, або те, що було не шкода. Е, за що йому ще раз велика-велика подяка. Е, отже, що це за засоби? Це засоби від компанії Deturner. Е, сюди він на пост поклав Deturner тридцять три. Що це таке? Це безконтактний нейтральний шампунь для безконтактної мийки. Спробуємо, перевіримо, наскільки я зрозумів по опису, по відео з інтернету, він наноситься лише у вигляді піни, тому так ми і будемо робити. Якщо не помиляюсь, розводиться від одного до восьми до одного до чотирнадцяти. Можливо, помиляюсь, пам'ятаю точно один до восьми, тому що я буду використовувати максимальну пропорцію, тому що наразі ще, я вважаю, досить зима, досить брудно, авто досить брудне, і тому мені потрібно максимально якісно відмити, щоб підготувати авто до першої, до другої фази мийки. На другу фазу мийки він надіслав Deturner нуль шість. Це керамічний шампунь для ручної мийки, його вже можна розводити у відрі. Здається, його можна розводити двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води, п'ятдесят мілілітрів на літр води і сто мілілітрів на літр води. Чим більше, тим краще гідрофобний ефект буде. Якщо ви не маєте ніякого керамічного покриття або постійно не миєте, то ваша перша концентрація – це якраз сто мілілітрів на десять літрів води. Далі можна вже використовувати п'ятдесят для підтримання або двадцять п'ять, якщо у вас там дуже хороший гідрофоб. На третю фазу він надіслав Deturner Wet Coat. Це, по суті, аналог протектор вакса або якогось іншого засобу. Це готовий засіб до застосування, ви його взбовтуєте. Після того, як помили першою фазою, другою фазою, зняли весь шампунь, ви робите декілька пшиків на елемент, і цей засіб створює додатковий гідрофобний ефект, захист, блиск. Все, що вам потрібно, нанести на елемент, почекати максимум хвилинку і змити. І за-, і, е, так безконтактно ви можете надати хороший захист, хороший гідрофоб і хороший блиск. Наскільки дійсно хороший, ми це перевіримо. І також він надіслав Deturner нуль п'ять. Це фінішний квік детейлер після мийки. Ви можете прибрати якісь недоліки, додати додаткового блиску, додати додаткового гідрофобу. Подивимося, як працює, наскільки легко розноситься. В цілому вийшов дуже хороший набір для мийки. І зараз я спробую його протестувати. Зараз я вам покажу, в якому стані авто, наскільки воно забруднене, і почну приготування і почнемо мити. Ось в такому стані авто. Низ авто, як ви можете бачити, досить багато бруду, але зверху також є різні розводи, досить брудно, скло, е, брудне, криша Досить брудна, все забруднене. І це ми зараз будемо пробувати відмивати цими засобами від Deturner. Для розведення я вже відлив собі приблизно сорок мілілітрів шампуня. Е, буду заливати в свій пінник на чотириста мілілітрів води. Вода вже підігрівається в чайнику, щоб вона була теплесенька, і потім будемо наносити на авто. Я змішав шампунь і зараз будемо пробувати дивитися, як воно буде працювати. Ось така виходить піна, вона виходить, я б сказав, не дуже густа, але й не дуже рідка. Дуже інтенсивно стікає, але в той же час і багато піни знаходиться на кузові, яка буде поступово стягувати бруд. Зараз я пробіжусь по всьому авто і потім будемо змивати. Так, я обійшов все авто, піна працює, вода стікає, бруд разом з ним стікає. Ось видно, як бруд стікає там, де позаду було його досить багато. Е, ну, піна працює, зараз будемо змивати. Так, змив я шампунь, і що я можу сказати? Під шаром води виглядає досить чисто, місцями навіть є якийсь гідрофоб від якогось засобу. Е, на передніх дверках це гірше видно, на задніх дверках це краще видно. Якщо провести серветкою, то в цілому бруд, звісно, є, статика є, але б я не сказав, що ну прям критично. Для нейтральної, для нейтрального шампуня це прям дуже і дуже шикарно. Так, час настав ручної мийки. Я взяв нуль шість, тут було трошечки-трошечки більше ста мілілітрів, там сто п'ять, сто десять, десь так. І зараз я додам його в десять літрів теплої води, щоб все там розчинилося, перемішалося, шампуні та й більшість засобів люблять саме теплу воду. Так, беру шампунь, вливаю його. Він дуже рідкий, добре фарбує воду. Промиваю стаканчик свій мірний. Ну, щось спінюється, але ну, не дуже інтенсивно, якщо вручну. Запах такий приємний, солодкуватий, не знаю, якась ягода чи щось таке. Зараз будемо збивати.
Піна наче густесенька. Зараз ще візьму губка, вода парує, вона тепленька. Подивимося, чи осяде піна, чи ні, але таке відчуття, що вона потрошечки починає осідати, і є така ймовірність, що поки я піду за губкою, вся піна повністю сяде. Але подивимось. Доперемішав, щоб точно. Вирішив взяти коховську губку, я люблю мити губками, а піна вже осідає і вже осіла майже наполовину. Але що поробиш, таке буває. Вмочуємо губку, вбираємо в неї піну і будемо зараз мити. Ну що, давайте почнемо. Ну, лубрикант, я б сказав, досить і досить хороший. Особливо, якщо я зараз вижму, пішло багато піни і почало ще краще ковзати. Мені в ціл-, в цілому подобається, як воно ковзає. І будемо так мити все авто. Піни не дуже багато, але якщо вижати, то піниться добре. Шампунь я вже промив половину, піна повністю осіла, по суті, після того, як я перший раз промив губку. Але ну, навіть без піни досить добре працювати. Губка вбирає в себе дуже багато шампуня, досить добре ковзає. Поки мені працювати подобається. Запах я трохи відчуваю, хоча до запахів я, в принципі, не сильно такий фанат, щоб запах кидався в очі, чи в носа точніше. Але працювати комфортно. Трішечки вижати і починає добре пінитись. Верхня частина мийки закінчена. Зараз візьму іншу губку, пройдусь понизу, будемо змивати і дивитися, наскільки добре гідрофоб воно дає. Ну і настав час перевірити гідрофоб, чи дасть якийсь воно гідрофоб. Зараз побачимо.
Ну, якийсь гідрофоб воно, звісно, дає, але я б сказав, що понизу дверей воно більше гідрофілить, а не гідрофобить. Ось для прикладу, зараз сюди польємо воду. Тобто вода стоїть і шторою стікає. Гідрофільний ефект є, поверхня, по суті, майже суха. Ось тут залишки води зараз стічуть. І все, сушити майже тут нічого немає, лише декілька крапель. Зараз змиваємо все авто і потім ще накинемо wet coat, щоб взагалі була бомба. І ось такий результат після змивання ручного шампуня. Можна побачити, що гідрофоб досить хороший, е, блиск, мені здається, навіть трохи додався. Але ось такий гідрофоб, він не повсюду. Зараз покажу приклад. Е, вода дуже і дуже погано сходить на капоті, тобто на е, горизонтальних поверхнях трохи є з цим проблема. Але зараз ми будемо її намагатися вирішити. В мене ж ще є Deturner Wet Coat, і я думаю, що він зараз додасть якогось додаткового гідрофобу, блиску, якоїсь іскринки. Добре взбовтуємо, наносити буду, не знаю, скільки навіть треба. Ось трошечки наніс, і вода починає потрошечки стікати і братися якимось таким гідрофобним ефектом. Дуже-дуже такий смачненький аромат. Зараз спробуємо ще нанести на скло. Також щось починає стікати, братися якимось гідрофобом. І давайте ще, наприклад, нанесемо на дверку. Потрохи починає стікати, братися якимось гідрофобом. Зараз я пропрацюю половину авто і почну змивати. Я приблизно наніс на праву частину капота, на ліву не наносив. Давайте подивимося, що вийде. Ну, не можу сказати, що сильно-сильно щось змінилося. Е, гідрофіл став трошечки краще, е, капот досить чистий, стікає швидше, трошки краще стало, але так, щоб аж прям бомба, не скажу. І давайте з дзеркало подивимось. Ну, тут також добре працює, в мене тут нанесений дроп-оф, але наносив я його ще влітку. Тобто він вже десь півроку в мене на лобовому Тому він досить сильно просів, а wet coat плюс шампунь трошечки поновили гідрофоб. Ну і ось такий результат. Видно, що гідрофоб досить непоганий, блиск досить непоганий. Е, на склі все також чудово, на криші, на горизонтальній поверхні також гідрофоб хороший. Е, в цілому засоби разом непогано працюють, води небагато. Зараз будемо наносити на другу частину і потім сушити. Ось та сама дверка, яка гідрофілила. Зараз я наніс сюди wet coat, змив і дивіться результат. Досить такий хороший гідрофоб. Ну і фінальний результат по мийці. Гідрофоб хороший, блиск хороший. Зараз будемо сушити, а далі будемо ще накидувати квік детейлер. Подивимося, як він спрацює. Але в цілому поки що мені подобається. Ну і з таким гідрофобом сушити машину можна максимально легко та просто. Кидаємо просто мікрофібру, проводимо і все сухенько. Не потрібно нічого водити, багато води збирати. Фібра буде майже суха наприкінці, а авто одразу сухе і досить добре блистить. І ось такий міжетапний результат після сушки, але це ще далеко не все. Ми зараз ще будемо наносити квік детейлер, куди я його подів, хотів так показати. Ага, ось він. Ось такий квік детейлер від Deturner нуль п'ять. Зараз я його перелью в тару з тригером, але ну блиск такий хороший, мені подобається. Гідрофоб ну такий ще був хороший, міг би бути, звісно, краще, але ось так. Зараз ще накинемо квік і будемо дивитися потім фінішний результат. Перелив той квік, що мені надіслали, щоб він в мене був з тригером. Е, Коли переливав, пахне, здається, ананасом. Запах приємний. Беру ось таку мікрофібру без оверлока двосторонню і взбовтую. І зараз будемо дивитися, що це за засіб. Три пшики наношу і розполіровую. Розполіровується наче досить просто, хоча я б так сказав, посередньо. Потрібно в дві сторони або в дві мікрофібри розполіровувати. Але, можливо, я просто забагато наніс три пшика на половину капота, мабуть, дуже і дуже багато. Потрібно, мабуть, два пшика наносити. Але на вулиці я запах не чую. У мене таке норма. В приміщенні можу чути, на вулиці можу не чути. Розполірував. І так зараз розполірую все авто. Попередньо можу сказати, що розполіровується, ну, десь так на чотири з п'яти. Не важко, але ось три пшика було трошечки проблематично розполірувати. Зараз спробуємо два пшика.
Ну, два пшика, здається, трохи простіше розполіровуються. Зараз я пройду все авто і покажу вам фінальний результат. Ну і фінальний результат. Як на мене, то вийшла прям бомба. Дуже сильно блистить, давно авто не було так добре відмито, давно так не блистіло, зимою сильно не помиєш, сильно не покрутишся з квіками, з третьою фазою. Того, по суті, виручало те, що було нанесено саме F X Protect Vision Coating, але він за зиму підсів. А ось після Deturner він засяяв ще краще, плюс додаткові засоби, wet coat, кварцевий шампунь, бомба. Отже, давайте перейдемо до висновків. Все дуже суб'єктивно, це лише такий мій е, відгук за одне використання, тобто нічого такого об'єктивного. Е, ви тут не почуєте нікого, ніякий бренд не хочу образити, лише свої враження. Е, починали ми з Deturner тридцять три. Нагадую, це е, шампунь для безконтактної мийки з нейтральним pH. Е, витрата в нього така невелика. Якщо ви наносите через пінник, мені чотириста п'ятдесят мілілітрів це за очі. Тобто мілілітрів триста-чотириста на середньорозмірне авто е, буде більш ніж достатньо. Тобто витрата, по суті, цього шампуня буде невисока, навіть якщо ви розводите його один до восьми в максимальній концентрації. Е, піна, я б не сказав, що там прям така пінна шапка, але вона досить добре тримається на поверхні, якихось там три хвилини приблизно, чотири, піна так густо стоїть і і в той же час вона якось стікає. Тобто під, е, на кузові ще було багато піни, а під кузовом вже було багато піни, яка стікла разом з брудом. Е, досить добре працює, коли я змив, е, навіть якийсь гідрофоб пробивався, хоча е, ну, там, по суті, і немає чому гідрофобити на кузові. Там є Vision Coating, але він давно просів. Е, досить добре відмиває, статику трошечки було, вона була, від цього нікуди не ді-, не дітися, але для нейтрального шампуня дуже і дуже добре. Тобто витрата невелика, миючі властивості хороші, е, піна хороша, е, запах, е, здається, запах я не пам'ятаю. Ну, такий посередній запах, щось трошечки віддає мені, не знаю чим. Е, нормальний, я його на вулиці не відчував. Е, і фішка в тому, що він такий трохи неоновий, зеленуватий, ядовитий, тобто такий і на кузові гарненький, і коли стікає, коли ви змиваєте, він також гарненький. Е, тому візуальний ефект крутий, миючий ефект крутий, витрата відносно невелика через пінник. Е, для тих, хто любить шампуні наносити через піну, то нейтральний шампунь вам цей може зайти, він досить хороший. Е, далі був шампунь, е, нуль шість. Я його весь використав, тут було трошечки більше ста мілілітрів, сто десять десь приблизно так. Вилив на десять літрів теплої води.
Е, що я можу сказати? Пахне е, вершковою полуницею. Така трускавка від поляків. Е, приємно. Витрата досить велика, але, як написано в інструкції, вам сто мілілітрів потрібно тільки коли ви перший раз миєте, щоб надати максимально гідрофобні властивості. Далі ви можете використовувати п'ятдесят, а якщо авто зовсім не брудне, то взагалі використовувати двадцять п'ять. Тому п'ятдесят-двадцять п'ять мілілітрів – це зовсім небагато. Враховуючи ціну, ціна досить така невелика. В принципі, польські продукти рідко коштують великих коштів. По піні, коли я збив, піна була досить густа, але після першого ж елементу, як я вже промивав губку, то піна повністю зникла, тому, по суті, я мив емульсію. Але при цьому е, гі-, ковзаючі властивості, лубрикант непоганий. Мити можна, е, запах е, в нос кидається, але не хімозний. Після того, як я змив, е, гідрофобні властивості якісь були дивні. Десь був гідрофіл, десь був гідрофоб. Е, можливо, це пов'язано з тим, що десь Fix Protect Vision Coating почав оживати. Е, можливо, ще з чимось пов'язане. В цілому ку-, е, воду себе, е, цей шампунь скидував. Після нього з'явився хороший гідрофоб-гідрофіл по всьому кузову, і це значно покращує, е, точніше полегшує процес сушки. Після чого, я, так як в мене все одно він є, і плюс я ще захотів спробувати покращити свої гідрофобні властивості, я використав wet coat. Е, я його наносив і змивав не одразу. Я давав йому десь хвилинку, дві постояти. Е, деякі такі засоби подібні, особливо кварц-спрей, потрібно змивати моментально. Навіть там двадцять секунд, для них критично, вони залишають плями. Після цього засобу я не помітив жодних плям. Е, на капоті трішечки гідрофіл перетворився в гідрофоб. Там, де на дверці був повний гідрофіл, воно перейшло в хороший гідрофоб, воно гідрофобило, воно працювало, якийсь результат дає. Після того, як я просушив кузов, е, wet coat плюс ось цей нуль шість, вони, в принципі, дали хороший такий блиск. І фібра сімдесят на п'ятдесят мені вистачило за очі, вона ще була десь відсотків на тридцять сухою. Тому ці засоби точно дають гідрофоб, точно додають якогось блиску, і вони працюють. І так як в мене все одно цей засіб був, і щоб вже був повний набір, я використав Deturner, е, Quick Detailer фінішний для екстер'єра нуль п'ять. Я його перелив в свою тару, тому що тара, в якій мені прислав клієнт, там не було тригера, щоб просто не наливати, я вирішив спробувати, е, ось цей Quick Detailer. Одразу скажу, Quick Detailer мені не зайшов в роботі абсолютно. По запаху приємний ананас. Е, я спробував на капот. Зазвичай я всі Quick Detailer на капот даю приблизно три пшика, два-три пшика. Пшикнув на ліву частину три пшика, е, важкувато розполірувалось. Потім на другу частину капоту два пшика, важкувато розполірувалось. Потім я вже перейшов до того, що я пшикав один пшик на мікрофібру, і навіть цього двері мені розполірувати було важкувато. В розполіруванні цей засіб е, ну, дуже-дуже важкий. Е, я вважаю, що Quick Detailer це вже таке фінішний етап, на якому вже отримуєте максимальне насолодження, прибираєте якісь недоліки, вже бачите, як ваше авто вимите, як воно вже блистить, як воно вже ковзає. Цей квік мені не приніс ніякого задоволення, але блиску він додав хорошого. Мені здалося, що після нього кузов ще більше засяяв, і ви бачили фінішний результат. Кузов чистий, гідрофоб є, наступна мийка сто відсотків буде набагато простіше, тому що бруду буде важко зацепитися. Тому якось так. Коротко, піна. Для фанатів піни добре, я не фанат піни, тому такий засіб я не куплю, але миє добре. Шампунь. Піна осідає, але у багатьох шампунів з додаванням кераміки чи воску піна осідає, тому це не проблема. Запах приємний, лубрикант непоганий, працювати можна, робочий засіб. Wet Coat – чудовий засіб, накосячити з ним важко, головне не на сонці це робіть, тому однозначно варто тримати, якщо у вас для третьої фази нічого немає або ви шукаєте, що спробувати, можна спробувати wet coat. Quick Detailer взагалі не зайшов, купувати ніколи його не буду. Можливо, пізніше розпробую, зрозумію якісь лайфхаки, але пробував через фібру, на кузов, два, три, один, пшик, нічого не зрозумів. Ефект крутий, але в роботі він мені важкий, мені не зайшло. Десь я або я не розумію, або Quick Detailer такий. Ось якось так, сподіваюсь, було цікаво. Ще раз велика подяка пану Максиму, який надіслав ці тестери. Він не магазин, він не представник. Я взагалі цю людину не знаю, він мені сам написав. Колись він, здається, в мене щось навіть купував. Надіслав, я питав, може десь відмітити, може в нього якась робоча сторінка, може власна сторінка, може магазин. Він сказав, нічого не потрібно. Тому велика подяка. І якщо у вас є якісь тестери, якщо у вас є якісь засоби зайві, якщо ви хочете щось надіслати на тест, то я буду тільки радий. І магазини надсилаю, буду радий, і представникам буду радий, і підписникам, які є зайві продукти. Е, якщо, або якщо у вас є якісь там залишки на один, два, три рази, е, готовий також купити за якісь там невеликі кошти, але дійсно за невеликі. Е, тому що за високу ціну я можу купити і в магазині.
Ось якось так. Ще раз дякую підписнику. Сподіваюсь, відео було цікаве. Ще раджу вам підписуватися на Instagram, на TikTok, якщо ви ще не підписані. Там я ще буду е, робити відео з wet coat ом. Сподіваюсь, воно вийде цікавим. Е, можливо, ще якісь цікаві відео придумаю, тому обов'язково підписуйтесь е, на всі соцмережі і слідкуйте. Сподіваюсь, буде цікаво. І не забувайте ставити лайки, е, робити репости, писати коментарі. Це допомагає просуванню. Чим більше буде людей, тим, я думаю, більше буде тестерів, буде більше відео, відео будуть масштабніше і цікавіше, я буду старатися. Всім дякую за увагу.